Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Хочу, як вже традиція, певно, вступна, нагадати вам за збір на дрон Mavic 2 для наших хлопців. Ми ще навіть до половини не дотягнули. Вже активність піднялася. Я вас буду просити. Хлопці збирають машини, хлопці збирають там десятки дронів, там якісь там медпакети, все оце. Давайте щось зробимо. Ви моя аудиторія, ви, можна сказати, за всіх нормальних хлопців, за друзів каналу, за колег по цеху, як то кажуть. Ви як моя сім'я друга, то я можу до вас звернутися, як до братів, можна сказати. Щоб ви помогли нашим тим хлопцям, нашим теж братам, бо наче діла не буде. Якщо не може забезпечити держава, якщо попросили нас, то давайте зробимо. Значить, тако дивіться, тема відео. Яка тема відео? Тема відео буде стосуватися довбойобів, які збивають з пантелику нормальних людей, які стоять на порозі вибору техніки. Людина, яка до мене телефонує, вона задає там одне конкретне питання, а я їй задаю зо п'ять питань перед тим, як їй порадити щось з техніки, якою вона хоче працювати в себе на своїй землі. Я перше питаю, який об'єм землі, який її тип землі, які види робіт переважно ви хочете робити нормально. Людина каже. І бюджет. Ну так, з бюджету приблизно. <clears throat> Так, щоб можна було узагальнити. Людина каже: я хочу прополювати, я хочу кропити, хочу скородити, орати наймаю, там, фрезувати трошки, транспортувати щось і так далі. Я їй кажу, в такому випадку з натяжкою, якось тудим-сюдим, можна брати мототрактора. Можна брати. Можна брати, питає, там вже є та фреза, все, це якось так, типу вона комплектна, типу. Менше з тим. Людина питається, от, а може мотоблока, там, тири-пири. Я вже знімав відео, що купити замість коня, ви його подивіться. Що, наприклад, мотоблок, по-перше, він важкий на руки, він незручний в керуванні, вам треба буде нарвати живота і спину з ним, і ноги, за ним треба ходити і так далі. То той самий кінь, тільки, напевно, навіть, ну, в плані такої простоти експлуатації, в плані того, що з конем там не треба водитися, він може постояти, той мотоблок, коли залишив, жерти не треба давати йому, там залив солярки та й поїхав, питань нема.
Але я кажу, от ви до мотоблока з часом або зразу схочете купити адаптера, або навіть деякі люди, багато хто рік-два і переробляють, купляють кіт-набор, переробляють його на мототрактора. До речі, багато хто пише міні-трактор з мотоблока. А я таким людям пишу: ви вибачте, але з мотоблока вийде тільки мототрактор. І не треба людей вводити в оману. Того, що більшість придурків, які пишуть дебільні коментарі в мене на каналі, на що вони розраховують, я дупля не можу врізати. Того, що є контраст по відео, особливо у видах робіт, у надійності там і так далі, що можуть робити такі тракторці, ремінні міні-трактори, в яких ремні знаходяться з правої сторони, вони короткі, в них є заводська трьохточка і заводський ВОМ. Так? В яких велика коробка, яка витримує серйозні навантаження, як ви побачили на багатьох і багатьох моїх відео, з яким навісним він працює, і відео моїх друзів. Тому ці люди вводять в оману потенційних покупців, які стоять от іменно в моменті вибору, підбору техніки. Вони собі думають, ага, то мото, і там той мото, тільки тут нічого нема в комплекті, а у мене там буде фреза, там і плуг той з пластиліна китайського зроблений, неподобство просто і так далі, який буде орати тільки фрезовану землю, я вам скажу. Десь загнати на щось серйозне, там і швидкості не буде, і самі мототрактори легкі, і якщо їх добре утяжелити, коробка слабенька, бо вона розрахована на потужність і вагу мотоблока і так далі. Те, що там більші чулки, воно і більш товщі полуосі не впливає ні на що. Вам ті полуосі, якщо їх не скрутить, то порве ті шестерні, ті вали і так далі. Менше з тим, допустимо. Тому цих людей варто гнати в шию, цькувати їх. І, можливо, то не файно з моєї сторони, але я вас попрошу адекватних людей це робити, гнати їх і ставити їх на місце, бо їх місце біля параші, блядь. Бо вони починають людям розказувати, що то те саме, тири-пири, як той самий турок, що приходив, стукав мені по капоті, казав, то те саме. Бач, каже, капот такий самий, то те саме. Тому філософія каналу, ідея з того почалася, і я її помаленьку продовжую і вам кажу. Трактори діляться не по тому, що тут і там одноциліндровий мотор і так далі. Вони діляться за основну головну частину, яка впливає на те, що він може робити. Коробка. З мототрактором ця коробка не має нічого спільного, бо це коробка з міні-трактора, яка стоїть на Булаті 244 люкс, на Шифенгові 180-220, на Сінтаєві 180 вона стоїть і так далі. Ну, чуть-чуть видозмінена. Суті не міняє, все там те саме, грубо кажучи. І на вид робіт, які спокійно, без проблем, ну, з модернізацією, там, з баластуванням, бо то однозначно стосується до китайської техніки, однозначно, в більшості своїй.
Які може той трактор без проблем виконувати дійсно. От як діляться трактори. Як колись при Союзі ділили на тягові класи, на види там просапні, універсальні, там пропашні трактори. От все так само ділиться і ця техніка. Вибачте мене, шановні придурки, якщо цей трактор може робити те, що трьохциліндровий Сінтай 240, так? Це ж є міні-трактор. Якщо він спокійно з таким самим навісним працює, без проблем, на таких самих об'ємах землі і так далі, значить, він відноситься до міні-тракторів. Мототрактор цього не зробить, не потягне той і не підніме дискової борони, не потягне такого плуга 2 по 25 Віракса і так далі. Він з ним не справиться, він наїбнеться просто і все. Це все просто, це для нормальних людей зрозуміло. А такі коментарі, особливо в мене на каналі, по-перше, можливо, ті придурки думають, що мене воно заїдає, а воно мене заїдає з якої сторони? Це не може бути для мене дискримінація якась там мого трактора через те, що я знаю, який він є, і для мене то зрозуміло, бо я на собі вже 400 мотогодин, більше, якщо всієї землі разом з калимами, біля десятки гектарів в рік. Не знаю я ніякого мототрактора, який без проблем зробив би хоч би половину тої роботи, і тим паче тої роботи. Так? Такий гній заорював, такий тут камінь, таку стерню високу, і цілину, і т.д. і т.п. Не буде цього, можете мені повірити. І вони вводять в оману, вони хочуть якось насрати людям, які от дивляться мої відео і в них шукають інформацію. Однозначно, вони дивляться, от називаємо такий міні-трактор, тири-пири, подивились, що він може робити. Це все для того знімається, щоб вам всім показати. І не бачив я відео в інших людей, де мототрактор робить те саме. Як я казав на попередньому одному з відео, покажіть мені мототрактора з ідентичним плугом, чи з віраксом, чи з бометом, чи з дисковою бороною метр 30. Тоді будемо говорити по-другому. Тоді я погоджуся. Таких відео нема і не буде. Все. Крапка на тому, хоч ви повсирайтеся. Інше питання, що стосується от дійсно виду і об'єму землі, я так і кажу потім, якщо людина хоче орати, я їй зразу говорю, а є такі люди, зразу не розуміють, але вони прислухаються до мене. Це одне з головних таких аспектів, коли діалог можна вести далі. Вони мене питають: <clears throat> "А ваш трактор йшов з чимось в комплекті?" Кажу: "Не йшов", кажу, всі міні-трактори йдуть без нічого. Був тільки один виняток, Скаут Т200.
У вас заводська трьохточка? Заводська. Заводський ВОМ, да, заводський ВОМ. Вони починають задумуватися собі. Ага, якось якщо людина приблизно якось орієнтується в тракторах, вона щось собі задумається. Одна точка — це ж до мотоблока ближче, а три точки — це вже до трактора ближче. Однозначно, навіть по цьому можна орієнтуватися. Дехто зараз запитує, але ж там і там ремні, типу, там і там один циліндр, але що мені, каже, потужності не хватить. Я кажу, давайте бути реалістами. Давайте скажемо, покладіть руку на серце і скажіть, що та коробка витримає тонну ваги двокорпусного плужка. Кажу, в мене є на сторінці на стіні каналу є фотографії порівняння. Які шестерні в цій коробці і які в шестерні мототрактора, тобі ж там мотоблочній коробці. Так, там різниця втричі, в деяких шестернях, особливо тут в відомій великій, в чотири рази ширина зубів і втричі глибина зубів. Людина знов задумає, ага, ну так, так. Значить, все якось збігається. Тобто мої слова, вони завжди мають підтвердження і будуть мати, того що ніхто не може в одну лінію поставити трактора, який на оранці може не пережити 10 сотих, а таких просто сотні, я з блокнота вам читав, сотні випадків, які навіть перші 10 сотих не пережили оранки, як такої нормальної. Особливо з блокуванням диференціалу саме. Все. Те, що там є і так далі. Чим далі люди можуть вас обманути, тут нема блокування примусового. Так? Я знімав відео «Міфи про блокування диференціалу». Що коли трактор легкий, то в нього хай буде вісім коліс ззаду заблокованих, він буде шліфувати просто. Все рішає вага. Маса. Все рішає маса. Ви бачили, щоб цей трактор отакого от, я поставив, да, поставив довантажувач, це можливо, коробка витримає повищену нагрузку. Поставив ще пружину, бо гній заорював там і так далі. Потрібно мені це блокування, чи воно не потрібно? Воно не потрібне. Якщо ви повторите просто за мною готові оці фігні, які я поробив, вам це блокування ніколи не знадобиться. Ніколи. Бо цей трактор можна баластувати, можна ставити механічні пружинні довантажувачі і спокійно собі їздити, без проблем. І нікому воно не потрібне. Шифенги колись так списували всі, поки людям не доперло, що раз на ЮМЗах і на МТЗонах догружателі ставили, і ніхто блокування рідко коли включав. Вообще, це воно теж мені не один тракторист сказав. Воду в колеса, догружатель, тоді ти будеш горати. Ніяких ти блокіровок і так далі, ну не врятує воно, якщо мала маса трактора. Все. Просто буде гребти землю. Я вам казав дуже гарний приклад з велосипедом.
Візьміть, тримайте велосипеда в руках, виїдьте на траву, проверніть педаль, ви легенько її провернете, колесо буксане. Попросіть когось, хай легенько придушить на багажник. Вже ви як захочете крунути, велосипед рванеться, поїде. Тобто, оцей нюанс дуже важливий, конкретний. І якщо буде навіть два колеса в нього заблокованих, два разом крутиться, і ви будете крутити, поки ніхто не прижме на багажник, допустим, є такі трицикли, типу велосипеди. Допустим, та, хай будуть заблоковані, зв'язані, так, напряму в торпеді там. Все одно вони шліфануть. Так само, як я от на попередньому відео говорив за японські тракторці. Через те, що вони не розраховані особливо на тверді ґрунти, а на м'які, на болотисті і так далі. Вони на твердій землі, вони не будуть тягнути такого плужка, наприклад. Навіть хай буде 20-25 кінських сил. Бо там нема маси, то і не той малюнок протектора. Все. З тим розібралися, думаю. І тому таких ідіотів купа, як одного разу мені оце чоловік 2 місяці назад позвонив, казав, що його сусід на мототракторі сказав, якщо нема блокіровки, то не трактор, то його лучше не брати. Добре, в нього є блокіровка. Кажу, скільки в нього років? 2 роки трактор. Каже, там вже третя коробка. Повністю в зборі. Але ж в нього є блокіровка. Я кажу, він горе? Ні, каже, він буксує. А включає блокіровку, він, ну, їде там трохи, там чуть-чуть. Десь чуть-чуть щось не так, вильнув, десь повернув, забув, чи все. До свидання. Капремонт чи заміна повністю. То який сенс в тому? І ці люди, бачите, які вони зі всіх сторін вас хочуть наїбати. Це просто маразм. Я вважаю тих людей просто безсовісними свиньми, козлами тупими, яких треба бити в рило. Я кажу, якби мені хтось тако нарадив, насовєтував збоку, я би просто якби тако взяв би по тій пораді, він би мені кавкнув би на перших 10 сотах. Я просто поїхав би ввечері, блядь, витягнув би з ліжка за ноги, так би дав би, що він встявся би і всрався би, блядь, в мене в руках за його поради, блядь. Спеціалісти нахуй. Ото я вам кажу, хлопці, зауважуйте ті нюанси. Бо з їхньої сторони то є тільки слова, а з моєї сторони є порівняння. Ви введіть будь-яке відео, знайдіть по назві в мене і знайдіть, будь ласка, ідентичну роботу на ідентичній площі з саме мототрактором. Знайдіть от таку серйозну роботу з дисковою бороною, з таким плужком. Питань немає. Знайдете, якщо не буде проблем з тим трактором, ще не було зовсім, абсолютно. Якщо я не знайшов, я думаю, що ви теж не знайдете. Тому будьте дуже сильно до таких коментарів підозріливими. Однозначно, ті люди для вас добра не хочуть. Бо знаєте, якби цей трактор коштував 5 тисяч доларів, а не зараз, наприклад, його аналоги коштують 3 тисячі доларів, і не якийсь мототрактор ідентичної потужності, тільки відсотків на 30-50 меншої маси, коштує так само. Але не буде він робити тої роботи. Мототрактор – це мотоблок з рулем.
Всьо, хлопці, крапочка. На цьому крапочка просто стоїть. Бо все діло в цій скриньці перепихунців, як в тлумачному словнику колись я прочитав, ржав я довго. Skrzynia biegów по-польськи, так? Коробка перемикання передач. Якщо вона слабе звіно, а в мототрактора вона слабе звіно, особливо на великих колесах, вона розрахована на маленькі колеса 10-12 дюймів, а не 16 чи там 20 і на 9,5 ширини на шалений зацеп. І не на двигуни 20 плюс кінських сил. Вона розрахована 10 на 12. Це різниця вдвічі. У вас є купа мототракторів, ці уйобки ці продають і хвалять їх. Найпотужніший мототрактор. А ти, придурок, сам знаєш, для чого та потужність там потрібна? Чому мототрактори 5-10 років тому з потужністю мотора 12 кінських сил ще живі до тої пори, а зубри монстри і булати Т-25, і ті всі файтери, і те все летить, як фанера над Парижем, блядь, просто. Одне за другим. Одні ремонти, одні заміни, одні обриви, одні витрати, одні сльози людські. То воно так має бути? Ви тут те бачили? Ви в Міші на скауті те бачили? Ви Віталіка на лідері те бачили? Не бачили. І не побачите. Бо тракторна ця коробка розрахована на тракторну роботу. Вже тут сюди мотора вже став хоч 1135, хоч SF 188. Вже сюди можна стати, що хочеш. В Сєрого Пацули бачили ці проблеми? Не бачили. Там колеса від МТЗ. Хай передні, але це 11,2 на 20. Там маховики по 35 кіл в колеса, там саме колесо щось 80 кіл важить. Ще надогружать і так далі. Він отакі ово головехи вивертав. Він два рази скрутив плуга на восьмерку. Мотор дубом ставав, глохнув такий зацеп, такі були моменти. Чуть не одірвав все, що міг. Коробці хоч би хрен. Хай зробить це мототрактор. І виживе, хай переживе хоч 10 сотих. Цей трактор пережив всієї ораної землі шість вдома і з 10 по людях. Без проблем. Одної оранки. Цей рік з тим во плугом. Він пережив майже 4 гектари оранки. Розумієте чи ні? Візьміть так от, собі прикиньте. Просто прикиньте. Що дійсно, тим паче по фінансах те саме. Але це зовсім не те, абсолютно взагалі. Просто вообще у всьому. Не та коробка, не той трактор.
Якби, кажу, так все було просто, чого коробка з Т-25 не стоїть на К-700? Так. Бо не видержить, як то кажуть, того мотора і тої роботи та коробка на К-700. А там не видержить того мотора 300 чи 500 кінських сил. Так? Вам такий живий приклад. От порівняйте собі просто в голові, таку прокрутіть ту інформацію. І тим уїбанам, дійсно, яким треба язики поодрізати нахер і запхнути їм в сраку, які от кажуть, що ти там на своєму мототракторі? Мототрактор в тебе в трусах, який ніхіра нічого нікуди не їде, як то кажуть. І більшість людей, особливо які мали колись мото, купили міні, як Міша, як Сергій Пацула, так? Чи бачили купу прикладів живих, що з ними робиться? Ті вже ніколи не скажуть, що ця техніка і мототрактори то є одне й те саме. Вже їм язик не повернеться просто, бо то буде страшна брехня. Просто страшніша брехня то буде. Так що, а брехні не переношу. Мені тут, сука, блядь, на каналі не треба брехати. Не треба намахувати людей. Я займаюся тим, щоб їм допомогти. Скільки людей вже або поміняло, або раніше всього покупляло, каже: Рома, все як ти казав. Я працюю, сусід крутить без кінця на мото. То що тут та сама техніка? Не можна порівнювати хер з пальцем, не можна порівнювати Т-25 К-700. І не можна порівнювати трактори, коли вони можуть робити різну роботу. Коли один, тобто, може її робити спокійно, а інший не може. Без проблем. І не потягне, і зламається, і так далі. Багато в яких моментах і дуже багато таких випадків. З тими я випадків не знаю. За поломку полуосей у Булата, то вже людський фактор знову ж таки. І брак, бо ті полуосі робилися тут. Я казав, їхали коробки самі без полуосей. Полуося дешевше було, типу, зробити тут. Термічної обробки вони не пройшли нормальної і ломалися. І з того почалась дебільна казочка про 39 полуосі. У мене теж 39 полуосі. Що той трактор побачив ще без опорних підшипників? То взагалі. То взагалі. Їх не скрутило нічого, кажу, у мене такі тут зацепяра тепер з тими догружателями, з тим плугом. Ви все на свої очі бачили. Це все лучше один раз побачити, чим 100 раз почути. Все є готове. Це не те, що трактор стоїть, а я вам просто сиджу, розказую. Кожному слову є відеопідтвердження, відеодоказ, була відеофіксація. Так? Рахуйте, це такий живий реєстратор, який просто кожне слово, і ви можете побачити. Це не так, що вам на площадці в магазині там сказали, як тому моєму своякові, що він там три корпуси потягне. Як дід йому дав чуть-чуть прикурити, так і сів заплакав. Сини приїхали, давай розбирати, там в коробці груда кусків з шестерень.
Та йоп твою мать, та а як так можна? Так що просто треба тих дебілів цькувати, я їх взагалі блокувати буду. Вони мене хочуть на словесний конфлікт, звісно, визвати, а вас надурити. Мені на них посрать, а для вас, для тих людей, хто нормальний, хто чекає інформації, я буду все робити, буду отого розпинати, розказувати, щоб ви не помилилися. Це все для того починалося робити, і так буде продовжуватися далі. Цей трактор буде в мене завжди, і він буде завжди головним героєм. Дай Боже, щоб не прийшлося. І біда, бо люди оце продали все-таки Фотона, хлопець слабий, все продали, тепер нарешті трактора вже продали. О, того 404-го, що ви бачили. Така біда. Господи, йому поможи, дай йому Боже здоров'я. Господи, вчепилася біда хлопця. Я не знаю, то мій друг. Ще з серії, Господи, будь здоровий. Люди, люди. Будь здоровий, хлопче. Поможи тобі, Боже. І отака фігня. І тому той трактор, він постійно буде фігурувати для того, що, кажу, більшість людей, в них невеликий бюджет і в них невеликі запроси. Але дійсно, якщо ви хочете без проблем, а я хочу, щоб у вас тих проблем не було, от вам такі приклади живі. Все. Все інше — це чиясь дебільна фантазія хвора, яка хоче збити вас з пантелику. Я все роблю для того, для того знімалися розноси, огляди тракторів і того всього. Для того це все зроблено. Ці всі розповіді, відео, показується той трактор в роботі, розказують за те все. Не думайте, що хтось вам хоче чогось доброго. От. Ви, може, і мені не вірите, що я тільки вам тут брешу сиджу, мені нема що робити. Просто я, ну, на собі, на своїх колегах я знаю те все. От, надивився я достаточно. І наслухався, і дзвінків, і консультацій, і за сьогодні ще було дві, і так далі. Купа. Просто купа, знаєте. Це, ну, це один з аспектів, сторін моєї роботи отої в Ютубі. Все робиться для вас. Я б не давав би нікому номера, не відповідав би на повідомлення, не витрачав би час на відео, то все, якби мені було наплювати. Це є індикатор того, що я говорю тут зараз для вас. Тому дуже будьте уважні, будьте обережні і не слухайте дебілів. Бо крім того, що вони дебіли, вони своїми коментарями більше нічого доказати і сказати не можуть. Це от для мене зразу. Я бачу люди з низьким рівнем інтелектом і моральними принципами якимись відсутніми абсолютними. Я б їх взагалі, кажу, товк би нахер морду і кожного дебіла безсовісного. Є багато прикладів, що може робити мототрактор, все прекрасно. Ця техніка специфічна для певних видів робіт. Якщо ви будете це розуміти, все буде добре. Якщо ви хочете замахнутися на міні-тракторну роботу, вам треба щось отаке, або вже Шифенг 240, хто не знав, називається трактор Шифенг SF 160.
Або вже далі по вашій кишені. То вже залежить від вас. Якщо хочете орати нормально, хочете ще й диски, ніяких мототракторів, то й мови вестися не може. Абсолютно. Є бюджет 3, 3,5, або такі подібні тракторці, аналоги, там є зараз Кентавр 240, за Кентавр 350 ще попросили за грошопа зняти огляд. Цікаво, що там Діма сказав. Я спеціально відео не дивився. Я завжди так стараюся, мені скидають щось оглянути, а я стараюсь не дивитися, щоб реакція максимально була щирою, правдивою. І як це можна об'єктивною, так? Отак. Дійсно. І все. Також, знову ж нагадую, за збір, реквізити в описі, кілька списків відтворення кину в опис, щоб ви собі ще щось там глянули, що стосується особливо цієї теми. І попередньо буду якось так старатися, бо в анотації мені просто це за комп'ютером треба робити. Часом, хлопці, я приходжу до хати, вже темно, мені хочеться щось пограти, там чуть-чуть, можливо, там постріляти якихось там чупакабр там в сталкері, там тири-пири. Я, до речі, займаюся саунд-дизайном і графічним дизайном і так далі, моделюванням мається на увазі, і заміною багатьох там ігрових об'єктів, там звуків, моделей зброї, анімацій, рослинності, текстур будинків, там нових, оцього всього. У мене є зборки свої власні, все почалося з Тіні Чорнобиля, потім з Зов Прип'яті, там пішов, зараз Stalker Anomaly. Там я так зробив, що там взагалі дуже-дуже багато чого. Там з шейдерами я працюю і так далі. Кому цікаво, щось хочеться, то я, можливо, колись свою зборку в торрент загружу, щоб ви могли скачати, побачити мої труди. А також займаюся моделюванням, саунд-дизайном, особливо дуже щепетільно, до фармінг-симулятора. Все почалося з 13-ї, зараз граю 19, 22, ну, 22 не так, 19 гра. І цей, ну, роблю, люблю я це все діло. То там в мене вся техніка, максимально двигуни, всі з реальних аналогів. Більшість з них, 90%, записані мною, типа вживу, на різних обертах, в нагрузці, без звуків повітряних тормозів, там, я не знаю, ну, багато чого. Тобто робота молотилки, там, гідравліки, ретардера, там, компресори, цього всього, все. Ну, я така людина, що мені так подобається, щоб максимально було реалістично. Все. Думаю, будемо завершувати. За збір нагадав, за те нагадав. Тому кажу, будьте уважні, обережні, слухайте те і порівнюйте те, що дійсно є живі, достовірні факти, приклади. А не те, що дебіл сказав, бо він дебіл. Якщо він дебіл, то він дебілом і здохне. Вам і мені на те має бути наплювати. Тільки просто з одного боку мені треба інколи робити такі ремарочки, такі по півгодини, щоб вам потім не було шкода і не було гірко на серці. Що ви хотіли те, вам сказали, що то типа те саме, ви купили, бо там фреза і плуг, як я знімав відео комплектація сучасного мототрактора, як вона людей просто найобує страшно.
Вона вводить в оману. Взагалі, там роблять не знати яку техніку, там називають їх там Т-25, монстри і так далі. Да, монстри то ті люди, блядь, які придумують оце все, просто моральні ідіоти. І так далі. А наразі, на рахунок цього, певно, що поки що, головне, що це поки що все. І будьте всі здорові!